Розвиток штучного інтелекту обіцяє нам як грандіозні зміни на краще в побуті, медицині та освіті, так і певні складнощі та навіть небезпеки. Тож давайте розберемося, що вміє штучний інтелект вже зараз і чого нам чекати від нього в майбутньому. Роботи можуть прогнозувати майбутнє. Це зробить їх дуже потужними і розумнішими за людей і загрожує цивілізації. Коли суперкомп'ютер Наутілус досліджував мільйони новин про Усама Бен Ладена, він зміг передбачити розташування терориста з точністю до 200 кілометрів. Система штучного інтелекту під назвою Могеа правильно прогнозувала результати останніх трьох виборів США і перемогу Дональда Трампа. Люди винайшли системи штучного інтелекту, які можуть робити все краще за людей і навіть повністю замінити людей. Вчені в Оксфорді винайшли систему штучного інтелекту, яка може читати по губах краще, ніж люди. Штучний інтелект може перемагати людей в стратегічних іграх, читати краще, краще аналізувати, розробляти кращі юридичні контракти і навіть писати кращі пісні. Штучний інтелект може сам вдосконалювати себе до нескінченності. Суперінтелектуальна машина може спроєктувати сучасну машину, переписати своє програмне забезпечення, щоб стати ще більш розумною і продовжувати повторювати процес. Facebook розробив чат-боти для ведення переговорів між собою. Незабаром чат-боти склали свій власний спосіб спілкування. Це розглядалося як попередження про те, що штучний інтелект здатний отримати повну автономію. Штучний інтелект безпілотного автомобіля може бути запрограмований на вбивство людини. Дослідники штучного інтелекту підготували програму і навчили її вирішувати, кого саме автомобіль має вибрати вбити в надзвичайній ситуації. Штучний інтелект може відвернути людей від реальності і погіршити усвідомлення смерті. Бот «Штучний інтелект Google» говорить, що метою життя є жити вічно. Розробник програмного забезпечення зібрав понад 8 тисяч рядків тексту від друзів і родини свого недавнього померлого найкращого друга і використовував його для створення імітаційного штучного інтелекту. Кар'єра в таких галузях, як право, медицина та фінанси, під загрозою через штучний інтелект. У 2016 році Стівен Хокінг сказав: «Ми перебуваємо в найнебезпечнішому моменті розвитку людства, і що підйом штучного інтелекту, ймовірно, сприятиме втраті робочих місць в середніх класах, причому людям залишаться творчі чи соціальні професії».
Любов між людиною і роботом. На думку вчених, в 2050 році шлюб між людиною і роботом стане законним. Історії людей, які закохалися в роботів, раз у раз почнуть з'являтися в засобах масової інформації. Роботи, які перемогли чемпіонів. 18 років тому робот переміг найсильнішого шахіста світу. Алгоритми, які використовуються в їх комп'ютері, незабаром знайдуть застосування в багатьох сферах, де відсутня інформація, зокрема в кібербезпеці та медицині. Комп'ютер, який пише новинні статті. Комп'ютери вже сьогодні можуть генерувати статті самостійно. Перша новинна стаття, написана програмою штучного інтелекту, була опублікована на сайті Los Angeles Times. Роботизовані домашні тварини. Роботи-тварини скоро замінять живих вихованців. Багато батьків не дозволяють своїм дітям заводити домашніх тварин з цілком об'єктивних причин. Але сучасні інформаційні технології дозволили створити чудову альтернативу живим тваринам – механізованих істот зі штучним інтелектом.